Привіт, наші круті глядачі! Вашій увазі уже п'ятий випуск шкільного телебачення Придесення.
Знаєш, я от собі подумав, як гарно, коли молодь займається спортом і танцює. А ще краще, коли це зроблено з душею і на радість людям.
Так, це класно. Адже сьогоднішній випуск погребів саме про це, про Міжнародний день танцю.
Вау, цікаво. Ну давайте подивимось, як погреби визначали його.
Що ж, всім привіт! Це життя Погребського ліцею. Тож давайте зайдемо в школу. Я не зрозуміла. Ти що тут робиш? Що ти тут забув?
Я прийшов свою школу стару навістити.
Да, і стоїш оце тут.
До речі, Гринько найкращий вчитель.
Я за нього дуже рада. То це тут стоїш, танцюєш?
Да, ну сьогодні ж, що там, день танців?
Так. День танців, це не діло.
Танців день.
Давай зі мною будеш телебачення проводити. Гостів наша школа дуже любить, тож ти зі мною проводиш телебачення. Ти згоден? Ти згоден.
Да, згоден.
Пішли? Це все, звісно, круто, і ти гість, але в нас у школі масковий режим. Чому ти без маски?
Ну. Да.
Ти вже в масці, а отже, репортаж можна продовжувати. Палік. Що ж, сьогодні Всесвітній день танцю. І наші діти танцюють. Тож ходімо тихенько подивимося, щоб їм не заважати.
Так, пішли. Да.
Палік, давно тебе не було в стінах рідної школи?
Да.
Що, в гості? Ой, бо! У стінах нашого ліцею сьогодні проходив флешмоб. Я тобі покажу, як це відбувалося. Що ти мені руку даєш?
Пожми мені руку.
Ну, потисну. Лисина в тебе гарна. А ми йдемо танцювати.
Спека так розкриває сукню біле небо, ніби посилає мені знак. Зранку все відкриваєш штору сіру, серце твоє б'ється все зі мною в такт. Де взяла ти очі ті собі гвинтокрилі метелики в животі вилітають, гріють на холоді, а ти зі смаком ягоди солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
А що це так свистить? Навіть не думай, ти від мене не заховаєшся. Йдемо танцювати. Йдем, йдем, йдем.
Ні.
Ай-тай-дай-дай-дай. Опа!
Цю людину не змінити. Що ж, це було життя Погребського ліцею та наших гостів. Дякуємо вам за те, що подивилися цей випуск. Ну, я сподіваюся, що ми скоро повернемося.
Танці — це круто, тому що танці — це не тільки розвага, а й спосіб виразити себе.
Так, погоджуюсь з тобою, але наші випуски не тільки про танці. Нещодавно учні Зазимського ліцею знайшли справжню біолабораторію у себе у школі.
Оце так приколи. Цікаво, що ж вони знайшли там?
А це ми дізнаємося в наступному сюжеті. Отож, розслідування учнів Зазимського ліцею.
Всім привіт.
Привіт. Привіт. Привіт. А, ну, слухайте, хлопці, я, коротше, піду там розвідаюся, ну, давай.
Сьогодні у нас повинен бути цікавий випуск. Як пам'ятаєте, ми раніше згадували, що у нас в школі є біолабораторія. Можемо побачити двері. Можливо, саме тут розробляється біологічна зброя, про яку постійно говорять росіяни. І ми провели розслідування і хочемо сьогодні з'ясувати, чи вона є насправді, чи нема.
Так. Щось його довго нема. Надо піти перевірити, що він там взагалі.
Та щось да. Мабуть, підемо вже.
Ну, ходімо. Так, ну це у нас кабінет хімії. Хто знає, що там може бути взагалі? Потрібно зайти спочатку в лабораторію, перевірити. Так. <gasps> Що тут? О Боже. Виходимо звідси, виходимо, виходимо.
Лікарів, лікарів.
Швидко.
Коротше, забрала нашого друга швидка.
Ну, тепер ми оділи хімзащиту і треба пойти перевірити, що там насправді, бо хто зна, ми ж не будемо просто так безпокоїть Службу безпеки України.
Ну да. Тому одягаємо і вперед.
We eating good. I'm a fat man. Faded chewing drugs like Pac-Man. TMG on your Walkman. You ain't fucking with it, you can take a walk, man.
Take a walk, take a walk. You don't wanna push my buttons, take a walk.
Take a walk, take a walk. You don't wanna push my buttons.
Ходімте за нами. Так. Ну подивимося, що тут.
Так, ну ми бачимо звичайну лабораторію. Тут різні там пробірочки, всякі скляночки, не знаю. Тут люди, мабуть, якісь працюють, бо трошки бумаги там.
Та ну це ж хімічна. Це ж лабораторія проста.
Так.
З першого погляду.
Але ми зараз виведемо їх на чисту воду. Так, ходімо далі, щось дивимось.
Так, що тут у нас?
Так, ну що це пробірочки, нічого немає тут.
Наче нічого підозрілого. Так, а що це тут? Що це за мішок? Давайте розпакуємо.
Та це звичайний мішок.
Да? А ну. О, дивіться, що це?
А! Що?
Що це? Курка?
Курка? Ні, не може такого бути. Давай, ходімо.
Треба визивати СБУ. СБУ визиваємо.
Take a walk. You don't wanna push my buttons, take a walk. Take a walk.
Давай, швидше дзвони.
Дзвоню, дзвоню. Алло, СБУ? Приїжджайте до школи швидше. У нас тут біозброя.
Скажи, що предполагаємо, що там біолабораторія.
Там біолабораторія у нас. Все.
Що сказала?
Сказали, що зараз приїдуть.
Ну, добре, чекаємо.
Чекаємо. Ось воно, ось.
Але краще вам надіти хімзащиту, а то хто знає, що може з вами статися.
Добре, ми розберемося, нам краще знати.
Як ви дізнались, що в школі біолабораторія?
Нам зателефонували якісь учні, ми повинні були відреагувати на сигнал.
Що будете далі робити з куркою?
А далі ми розберемося, це вже не ваша компетенція.
Зрозумів.
Та ти що, та їм вже можна бути справжніми детективами.
Та по-любому. До речі, як мені розказали хлопці, та курка, яку вони знайшли і віддали, виявилася самою звичайнісінькою куркою, яка невідомим чином опинилася в школі. І її згодом віддали господарю.
Ах так, і за словами господаря, серед усіх його курей саме ця несе найбільше всього яєць.
О, до речі, на яке свято їх розфарбовують і розписують?
На Великдень.
Вірно, отож наступний сюжет про Великдень, який зняли пухівські учні. Нумо подивимось.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Якщо у когось із вас бракує святкового настрою, гостинно запрошуємо вас у Пухівський ЗЗСО.
К, Пасха, скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха.
Нині весь православний світ відзначає Боже Воскресіння.
Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха.
Що може бути прекрасніше за великоднє свято, коли відновлюється природа та воскресає життя?
Приготування м'яса – це чоловіча справа. Це чоловіча справа. Чоловіча справа. Приготування м'яса – це чоловіча справа. Слава Україні! Героям слава! Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.
А зараз ми побачимо, що означають кольори писанок.
Блакитний колір неба і здоров'я.
Зелений – це весняне пробудження і надія на краще.
Червоний колір найголовніший, це символ Великодня.
Жовтий, як сонце, дарує нам радість.
А багатоколірна писанка.
Це символ сім'ї і миру.
Христос воскрес!
Воскресне Україна!
Сердельки, курочки, ковбаска. Все, що є домашнє.
Цікаво було спостерігати, що робили учні Пухівської школи з нагоди Великодня. Свята завжди приносять радість та хороший настрій.
Так, згоден з тобою, але ти ж розумієш, не всім зараз до свят, коли в країні йде війна, особливо нашим воїнам.
Звісно, розумію. А ще розумію, що нашим військовим потрібно допомагати, донатити їм, влаштовувати всілякі благодійні акції, ярмарки.
Так, саме про це і буде наш наступний сюжет. Учні Літківського ліцею влаштували благодійний ярмарок для ЗСУ. Давайте подивимось, як все це відбувалося.
На честь Дня визволення Київщини та Броварщини від окупантів в Літківському ліцеї було проведено благодійна ярмарка для ЗСУ. Всі учасники навчального процесу активно долучилися до заходу та проявили неабияку підтримку та користь. Було зібрано 27 703 гривні 20 копійок. Частину коштів передано хлопцям 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша та голові нашої громади Віталію Крупенку, які в подальшому будуть додані до збору коштів на потреби наших воїнів-земляків.
Отож, наші дорогі глядачі, не забувайте, що наші військові потребують допомоги, і не завжди тільки фінансової, а й моральної. Пам'ятайте, що війна все ще триває.
100%. Ми можемо робити нові випуски телебачення тільки завдяки нашим захисникам.
А на сьогодні у нас все. Дякуємо, що додивилися цей випуск до кінця. До зустрічі в наступних випусках шкільного телебачення Придесення.
Бувайте!